Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Відкриваємо канал на YouTube «Ми сім'я Андрійчуків». І разом з тим Дари Дунаєвеччини займаємося бджільництвом, заготівлею дарів лісу, тобто дикоросів, це гриби, суниця, чорниця, журавлина, обліпіха. І разом з тим виробляємо продукцію медову, крафтову на основі меду. Також різні види грибів, сушені, мариновані, квашені, різний асортимент, різний, скажімо так, смак, різна продукція. Вітаємо вас на каналі. На каналі будемо розповідати про бджільництво, як ми ведемо бджільництво, як ми доглядаємо за бджолами, наші методи, наші, скажімо так, лайфхаки, наші, можливо, комусь сподобається відео, поради будуть в бджільництві. Також будемо розповідати про різні види грибів, їстівні, неїстівні, умовно їстівні, де, коли ростуть, як їх приготувати, як вживати, як розпізнати серед двійників. І сподіваюся, вам сподобається на нашому каналі. Раді вітати!